Дівчата, нещодавно купила собі ось цю книжку, вона мені, до речі, дуже-дуже сподобалася. Шлях до влади над собою, сила волі, дуже гарна. Я почала її читати, дуже цікава. Тільки що проходила медитування. Тут так само це контроль над собою, як контролювати себе, як взагалі, знаєте, ми розпиляємося на все, ми дуже часто не контролюємо наші думки і все, що з нами відбувається. А от якраз кон- самоконтроль – це якби зміна себе зсередини. Дуже класна книжка, рекомендую. Як тільки прочитаю, можу розказати вам свій відгук. Але поки, бачите, небагато, і вона мені дуже сподобалася. Е, я хочу відповісти на декілька запитань е, на рахунок манікюру. Найперше, раніше мене запитували про кварцовий кульковий стерилізатор. Це такий маленький, така маленька колбочка, туди ви запихаєте такі кульки, вони нагріваються, я перепрошую. Отже, про що я там говорила? Так, це ви засипаєте такі кульки в, в ємність, вона включається, нагрівається там до якоїсь спеціальної, до, до якоїсь температури, і ви туди занурюєте лезом ножнички там, чи кусачки, будь-які інструменти, ріжучі інструменти, з якими ви там працювали з клієнтом. Такий інструмент є. Я не скажу, що в нього немає там, як то, місця в, в житті майстра манікюру. Але я все ж таки вважаю, що це більше така альтернатива домашнього використання. Тобто, якщо ви вдома його використовуєте, там зробили собі манікюр, я не знаю, своїй сестричці, і то це під великим питанням, у кожного має бути свій інструмент або... Ну, тобто, для професійного використання кульковий е, кварцовий стерилізатор я не рекомендую. Якщо ж ви все ж таки вирішили ним покористуватися, то тоді це тільки ваша совість. І це, наприклад, тільки для домашнього використання. Якщо ж ви тільки працюєте сама з собою, тренуєтесь на собі, тренуєтесь, не знаю, там на мамі, з самого початку ви не будете витрачати великі кошти на те, щоб тратитися на великі сухожари, хоча там є теж міні-версії, і там, куди ви можете помістити в крафт-пакети. Розумієте, чим краще ви це все оформлюєте, тим якби дорожче хочеться вас вашу послугу купити. Чим економніше ви відноситеся до тих всіх матеріалів, інструментів і гаджетів, які вам допомагають організувати свій робочий процес, чим тим дешевше хочеться вас купити. Тобто, ну, прийде якась клієнтка, там навіть сусідка, не знаю, мамина подружка, яка б вона не була класна мамина подружка, в неї все одно в голові складається якесь враження. Тому ніколи не понижуйте ось такими малесенькими штучками ціну про себе. Тобто кожен, е, все там, що ви пропонуєте, воно має бути, відповідати якійсь якості. От, наприклад, я прийшла в перукарню, і перукарка робить просто шикарну укладку волосся, вона її так витягує, але оті щітки, які вона тримає на тому своєму столі, вони вже бачили дуже багато голів. Вони вже бачили дуже багато різного типу волосся. Я не знаю, як вона миє ті щітки. Розумієте? І як мені хочеться до неї йти, тому що її укладка там мені подобається і вона довго тримається. Але в мене, знову ж таки, я тільки думаю про цю людину, і в мене ота ваза з тими гребенями на столі. Тобто, ну, на це слід вважа-, звертати увагу, тому не знецінюйте себе. Е, кульковий стерилізатор використовуйте для себе, якщо ж ви тільки починаєте. Якщо ви стаєте на потік з клієнтами, відставляйте це в сторону, потратьтеся чуть-чуть, але ваша цінність, вона зростає. Це перше. Потім запитували мене ще про ультразвукову мийку. Як я нею користуюся, які я режими використовую, чи використовую я підігрів. Ультразвукова мийка в мене, до речі, в мене є відео на каналі, там, де я про стерилізацію трохи вам розказувала. Е, ви можете побачити, якою ультразвуковою мийкою я користуюся. Що ж, на рахунок ультразвукової мийки в мене все просто. В ній залитий уже роз, розведений дезінфікуючий розчин, в який я на протязі дня чи протягом дня поміщаю туди свої використані інструменти. Після останнього інструмента у мене там, поки я ще прибираю все, він знаходиться там приблизно до двадцяти хвилин, і я включаю сто вісімдесят секунд і просто старт, без підігріву, нічого більше я не включаю і, в принципі, мені цього достатньо. сто вісімдесят секунд, там режим У мене просто його зараз немає поруч, я, на жаль, трошки далеко. Але там до чотирьохсот вісімдесяти секунд, якщо я не помиляюсь. Тобто, якщо вам мало, ви можете включати собі там найбільшу кількість секунд, і вона у вас буде просто довше працювати. Після цього я достаю це ситко, достаю цей друшлячок, гарненько промиваю інструменти під протічною водою в рукавичках з допомогою щіточки і ставлю на підносик. Інструменти в мене сохнуть до наступного дня. В той самий день я е, дуже рідко можу доставити інструменти. Але, знову ж таки, потрібно контролювати, щоб ваші інструменти гарно просохли, щоб не було води, тому що будь-яка вода, будь-яка сирість на інструментах, якщо ж вони трошечки вологі і буде сирість, я трошки покашляла і повернулася до вас, буде сирість, вона запечеться в сухожарі, і тоді він буде коричневий, буде тьмяний, тому не дарма кажуть, інструменти мають сто відсотків висохнути, тобто найкраще їх залишити на ніч до ранку і зранку прийти там на півгодинки раніше на роботу. За, там, залишіть, проконтролюйте так, щоб у вас хоча б один набір інструментів залишився. І е, таким чином, ви, поки ви будете ту одну клієнтку там, годинку, півтори, дві години обслуговувати, ваш інструмент простерилізується. Тобто ваш робочий день вже буде знову заповнений вашим е, робочим інструментом. Це дуже важливо, тому що мокрий інструмент буде запікатися, він буде неакуратний, буде брудний, і вам потрібно буде оце очищення е, робити частіше. Е, це друге. І потім третє питання було про те, чи використовую я апельсинові палички. На рахунок апельсинових паличок, я їх люблю, класні штуки, тому що є, як є багаторазові апельсинові палички, бачила, вони такі якісь скляні, пластикові, такі гладенькі, так само і дерев'яні. Дерев'яна паличка мені подобається тим, що сама конструкція, ну, дерева, коли ви забираєте залишки лаку, воно якби впитується в дерев'яну основу, і вам легше забрати оце все. Я використовую апельсинову паличку лише для того, щоб видалити, наприклад, кудись там попав лак на шкіру, чи ще щось, темні кольори, вони дуже часто мені такі капризні в роботі. Тому апельсинові палички я використовую частіше для того, щоб видалити зайвий матеріал з шкіри. І рідше використовую для того, щоб відштовхнути кутикулу і пропрацювати, ну, гарно профарбувати лаком біля кутикули. Якось я натренувалася це робити без апельсинових паличок. Так само пушер, пушер е, я не використовую в роботі. Дівчата використовують, я пушером не користуюся. Мені комфортно і без пушера.
Ось такі питаннячка. Ще зараз покажу вам, я купила собі один дуже красивий костюмчик, тому хто додивився до цього моменту, далі буде обзор на дуже класний, такий тепленький, сучасний, стильний костюмчик. А я йду знову читати. І дякую вам, що дивитеся, дякую, що підписуєтесь на канал. Всіх обіймаю. Дівчата, хочу показати вам, який я собі костюмчик купила. І я просто в нього влюбилася. Ось такі теплі, тепленькі штани, бачите, така в нього в них широка резинка і вкорочений гольфік. Такий. Рукавчики також. Я дуже люблю ось такі рукави. І тут у нього є напальчик. Зараз приміряю і покажу, як він виглядає. В цьому зеркалі нічого не видно. Так, я не знаю, я геть не вмію показувати це все. Але тим не менше, так він виглядає, бачите, вкорочена кофта. Тут є виріз на пальчик. Так дуже, дуже ніжно рукав виглядає насправді. Дуже-дуже гарно. Штани з завишеною талією. Також дуже красиво виглядає. І кофта. Ця кофта, я просто, я просто в неї закохалася. Дуже-дуже гарно, ніжно, дуже красиво виглядає. Я роблю це вперше. Показую вам це все на відео і трохи незручно мені, але тим не менш. Мені дуже подобається. Оця завишена талія, але треба їсти трохи менше. Я навернула борщу цілу тареляку. Тому <laughs> треба було спочатку показати, а потім поїсти. Мабуть, це секрет блогерів, отак вони роблять. Я так не зробила. Але тим не менш, костюмчик дуже класний, тканина в нього, бачите, він такий тепленький. Такий теплий, теплий, теплий. І тут рукавчик, він йде таким широким. І штанішки вони так само такого, такої, такої теплої, теплої тканини. І широкі. Я колись дуже сильно любила штани в кльош. Якісь вони такі роблять ножки струннішими, красивішими. Ось так. Ну і мій дебют. Я показалася в відео. <laughs> Так ви мене завжди чуєте, бачите за камерою, тому нарешті ми будемо з вами знайомими.